Мій котик отруївся після обробки краплями. Чули таке? Чи може, не дай Бог, самі потрапили в таку ситуацію? Отже, чи може тварина отруїтися краплями? Так, розглянемо причини. Для цього йдемо на пошуки котиків. Оу, цій родині точно потрібна обробка. Дивіться, блошки. Бррр. Обираємо найкраще краплі Megastop від PROVET, адже це комплексний препарат проти екто та ендопаразитів для собак та котів. Отже, отруїтися краплями можна, якщо не дотримуватись інструкції, неправильно підрахувати дозу, капати в неправильне місце. А от зараз уважно. Краплі повинні бути нанесені на ті ділянки шкіри, з яких тварина не може їх злизати, а саме на проміжок між потилицею і лопатками. Препарат крапають на суху чисту шкіру. Шерсть попередньо слід розсунути. Після проведення процедури котика не рекомендується вичісувати і мити протягом двох-трьох днів. Тож уважно читайте інструкцію. І не забувайте, що жодна кішка не застрахована від небезпеки зараження паразитами. Навіть тварина, що не виходить з дому, адже з квартири виходите ви і можете принести яйця паразитів на взутті.